Ось ці кадри зафільмували мешканці вулиці Шевченка, що у Дублянах. На відео просто з-під землі струменить вода та заливає усе довкола. В населеному пункті прорвало мережі в трьох місцях. З одного боку місцеві бідкаються про відсутність води у їхніх домівках і водночас затоплені через аварії вулиці. З іншого кажуть, до такого некомфорту вже звикли.
26 числа відключили зранку воду, потім була вже зробили ніби, включили воду, а тепер вон сьогодні виключили знову воду.
Ні посуди помити, ні помитися. Ну та особливо дуже важко, в кого є дуже маленькі діти. Ми вже привикли, ми в Дублянах живемо, ми вже знаємо, що то таке, коли в хаті стоїть по 15-20 баклашок води набрано.
Тут і коли як ручійок, ви подивіться, там з тої сторони, там все під будинок пішло.
Зазирає за будинки і наша знімальна група. Там, наче після потопу. Автівки у воді, усюди багнюка. Аби усе полагодити, на місця аварій приїхали комунальники із Львівводоканалу. Десь постукують, а як потрібно, то й ріжуть. Аби таких аварійних витоків в Дублянах меншало, працівники Львівводоканалу замінюють старі мережі водогону на нові. Цього разу комунальники прокладають 200 метрів трубопроводу від насосної станції до центру міста.
Ми вже замінили більше кілометра, близько 1,5 кілометра мереж. Це від вересня місяця. Тобто і за цей період було 50 витоків води вже. Раніше тут вода була недостатньої якості, коли вона подавалася з свердловини з села Стронятин. На зараз всі споживачі мають якісну воду, чисту, без потреб, знезаражену. Вода з артезіанських свердловин, які подається на Шевченківський район міста, і так само сюди подається та сама вода.
Тепер мешканці сподіваються, що в Дублянах замінять більшість водопровідних мереж, а вода з кранів тектиме постійно. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».